Славна історія моєї країни. У ній злилися синьо-жовтою ниткою доля кожного українця, малюючи картини минулого і майбутнього, які переплелися в одне велике полотно під назвою Україна.
Україна — мати славного народу, який жив у козацькому дусі незламності та справедливості. Вона мати мужніх борців, воїнів УПА, які боролися за незалежність для своєї країни та не корилися тиску тоталітарних режимів.
Україна — мати сучасних героїв, які стояли на Майдані за свою ідею, цінності та переконання. Мати захисників та захисниць, що сьогодні на фронті дивляться в очі ворогу, не коряться, не падають духом, бо серця їхні зі сталі, душа повна патріотизму, а очі горять любов'ю до своєї батьківщини.
Безсмертні борці, вірні сини та доньки матері України, які не шкодують ні сил, ні здоров'я для її добра, щастя і волі, котрі на вівтар її визволення без вагань кладуть своє найдорожче – життя. Це цвіт і совість української нації, її гордість і слава. Бо у їхніх серцях хоробрість козацька, мудрість та відвага українських повстанців. Вони під покровом Матері Небесної і навіки.
Захисники йдуть вперед, над ними вітер віє, і радо їм вклоняються жита, від радості аж серце мліє. За волю нашу смерть їм не страшна.
Україно, свята мати героїв! Україно, свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні!
Впаде один, і тисячі за ним підуть. Немає серед нас чужинців. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Засяє сонце український край, підніметься Руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна, така єдина.
Сьогодні ми тут дорогою ціною згадуємо у молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю священного вогню, частинки вічного. А світло свічки хай буде даниною пам'яті тим, хто навічно пішов від нас. Вони згасли, як зорі, але повинні жити в нашій пам'яті. Ми втратили дуже багато справжніх героїв, наших захисників, медичних працівників, рятувальників, співвітчизників і маленьких янголів. Вшануймо хвилиною мовчання всіх, хто поклав своє життя за свободу нашої держави. Вічна пам'ять та слава героям України!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло,
Українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.